Я готувала різне печево, але це для мене топ з кращих рецептів, які коли-небудь я готувала. До цукру натираю цедру двох лимонів, лише жовту частину лимона. Пальчиками перетираю, щоб цедра розкрила свій запах. Далі два яйця кімнатної температури та розтоплене вершкове масло теж кімнатної температури, одна чайна ложка ванільного цукру, пару капель соку лимона, куркума для насиченого кольору печива. Для зручності я використовую міксер, ним я лише перемішую, взбивати не обов'язково. Відставляю, а далі беру чисту миску та туди всипаю саме звичайне борошно. Туди ж розпушувач та все об'єдную вінчиком. Борошно одразу все всипаю у яйця та міксером перемішую до утворення тіста. Тісто виходить дуже гарне, колір теплого сонця. Тісто на цьому кроці вже має гарний приємний запах лимону. Тісто зараз м'яке, щоб формувати з нього кульки, я накриваю плівкою в контакт та переміщаю в холодильник до повного застигання, це приблизно на дві години. Плівка в контакт накривається, щоб на тістові не утворилася скоринка. Тісто застигло та тримаю форму, знімаю з нього плівку та будемо формувати наші колобки. Набираю тісто приблизно по пів столової ложки, скручую колобки. Якщо прилипає до рук колобок, можна трішки присипати їх борошном. Складаю колобки на деко застелене пергаментом та обвалюю спершу у мілкому цукрові, я його подрібнила за допомогою кофемолки та далі обвалюю у цукровій пудрі. Так роблю з усіма колобками. Печево можна вже випікати, або можете зробити, як я, у печиві чайною ложкою роблю виямку та заповнюю її лимонним курдом. Рецепт лимонного курду є у мене у коротких відео, він готується дуже швидко. У печево я кладу одну чайну ложку лимонного курду, або пропорції можуть змінюватися в залежності, яке у вас печево за об'ємом. Заповнила все печево курдом і одразу перекладаю у духову шафу та готую до готовності. Печево дуже смачне виходить, а лимонний курд надає йому ще більш лимонного смаку. Я знаю, воно вам точно треба, тому не вагайтеся, а обов'язково готуйте.